Доброго дня.
Добрий день.
Розкажете український вірш, пісню чи байку за приз?
Добре, давайте.
Тримайте мікрофон.
Дякую. Буде байка, а щука м, ка Павла Глазового. На щуку хтось бумагу в суд подав, що буцім би вона таке виробля, що у ставку ніхто життя не мав, що одного з'їла в смерть, другого обідрала. Піймали щуку молодці та в шаплеті. Гуртом до суду притаскали, хоч чуби мокренькі стали. На той раз суддями були якихось два осли, одна нікчемна шкапа та два стареньких сапа. Як завсігди, добре та плохе. Е, застрявши, як завсігди, була приставлена лисиця. Е, у- а чутка у гаю була така, що ніби як частенько, як зробиться темненько, щука то й шле лисиці, то щупака, то сотеньку карасиків живеньких, то линів гарненьких. Чи так правді було, чи що, е, чи хтось ворогів не мав. Але, як кажуть, по заслузі, так буде катузі. З- Зійшлися судді, кінців не можна приховати, е, ти- і вирішили е, повісити щуку на вербі. Тут обізвалася лисиця, е, що, панове, е, таку, таку розбійницю не так судить годиться, е, її м, у вражу річку утопить, щоб знала, що більше так робить не можна. Кинули у річку і закричали: "Ура! Перемога!"
На мою думку, що схоже з нашими суддями і нашими законами. Дивіться, стосовно призів. Е, є три приза. Як вважаєте, який приз ваш?
Хотілося б всі зробити зразу, але я думаю, це
Давайте так. Е, тепер, якщо підписані на мій канал, буде ще один приз.
підписаний. І в Ютубі, і в Тіктокі, але зараз інтернету нема.
А ну, показуйте. Нічого страшного. Тобто підписані і в Ютубі, і в Тіктокі.
Да. Да.
Добре, який приз ваш?
Я й думаю.
<laughs> Давайте так.
Хотілося б шоколадка.
Добре. А це вам дам на смаколики тваринкам.
Ой.
Купите і скинете відео.
О, добре. У мене якраз є.
Добре, все, гарного дня.
Дякую.
Давай п'ять.